Коли ціна за війну для її сторін невисока, вони не зацікавлені в її припиненні. А участь у конфлікті і втручання, в тому числі зовнішнє, може тривати роками. Це книга Крістофера Філіпса «Поле бою». І тут він пише про те, як колективно гуртом всі розвалювали Лівію. Пам'ятаєте, там був Муаммар Каддафі, якого всі миттєво назначили диктатором там і так далі. Потім всі з ним героїчно боролись. І фактично дослідник, а це доктор наук, не наш, не отой, що ви кажете, професор, а реальний доктор наук і журналіст, до речі, ну, схожий чимось на мою долю. Він написав, що після 2000 завершує розділ по Лівії таким чином. Післяреволюційна Лівія, безумовно, почалася не з легкої руки, оскільки десятиліттями страждала від колоніальної жорстокості правління Каддафі. Але її розпаду і фрагментації можна було уникнути. Після 2011 року лідери всередині і зовні країни прийняли ряд рішень, які перетворили потенційно одну з найбагатших держав Середземномор'я на найбільш анархічну країну. Якщо ви думаєте, що я буду проводити якісь паралелі <clears throat> з Лівією, то ні. Тому що паралелі тут просто неможливі. Лівія була багатою державою, і якщо ви поцікавитесь питанням, то в Лівії до або під час правління Каддафі, до того, як його змістили і дуже негарно вбили, так ось в Лівії було багато чого безкоштовно для населення, були безкоштовні програми навчання для громадян Лівії, були безкоштовні депозити для дітей, були програми по народженню дітей, були безкоштовні газ, бензин або за дуже символічні кошти для населення. Багато чого було, і тим не менш в цій країні ну, ось розпочалось те, що призвело до подальшої руйнації системи, яка здавалась лівійцям, а насправді не лівійцям, а тим, хто був зацікавлений в його зсуві, людям. Так ось, після того, як сталося в Лівії те, що сталося, Лівія не здобула нічого з того, що їй обіцяли. Вони не отримали демократичних лідерів, вони не отримали повернення, навіть повернення до того добробуту, який у них був. Вони не отримали свобод, вони не отримали незалежності, вони отримали розвалену країну, країну, в якій різні частини підкорені, підпорядковані різним лідерам. Як зазначає сам автор книги, на подив західних країн, ті, хто фактично робили цю революцію або повалення Каддафі, вони не склали зброю. І Лівія миттєво, швидко перетворилась на мілітаризовану країну, в якій повстанці взяли до рук зброю, потім не склали її і не стали політиками. Вони продовжили бути повстанцями зі зброєю в руках, які просто контролюють деякі території Лівії, качають нафту, газ, а людям нічого. Людям залишився страх, невпевненість у майбутньому, злидні і спогади про те, як вони жили добре. Паралелі з Україною проводити не варто, ще раз повторюю, тому що українці ніколи не жили так, як лівійці при Каддафі, і нам, напевне, це і не потрібно. Ми хочемо свободи, демократії, і за це боремось, і часто українці показували, що матеріальні блага для них менш важливі в масі, не скажу за кожного конкретно з вас, менш важливі, ніж відчуття свободи і демократії, і можливості визначати своє життя самостійно. Але ось ця теза, що поки участь у війні недорого коштує, то війна може продовжуватись дуже довго, мене особисто налякала. Сьогодні Дональд Трамп про Україну говорить, що його країні участь у війні дорого коштує, і тому він хоче з цієї війни вийти. Ми повинні з вами подумати, а чи не опинимось ми один на один з ворогом за підтримки тих людей, для яких участь нас у війні, їхня участь у нашій війні, вона буде недорого коштувати. Ну, виділять 100 мільйонів, ну, виділять 1 мільярд, ну, дадуть якісь автобуси, ну, зберуться, ну, а скажуть, що вони готові нас підтримувати. І на тому все. Їм це не буде дорого коштувати. І вони можуть тривалий час підтримувати в нас відчуття, що ми можемо ефективно воювати тривалий час. Але участі в цій війні вони приймати не будуть по максимуму. Власне, згадайте, як Дональд Трамп вимагав від європейських країн, щоб вони підняли рівень витрат на оборону до 5% ВВП замість тих 2%, які є нині в них. 2-1,5%, ось так. Відповідь була категоричною. Німці, французи, країни Балтії, всі країни відмовились, тому що для них добробут важливіший. І тепер подумайте, поставте перед собою питання. А можна довірятися партнерам, для яких участь у війні недорого коштує? От професор, дослідник, журналіст Крістофер Філіпс стверджує, що якщо участь у війні для когось недорого коштує, то війна може тривати роками. Ви хочете, щоб війна тривала роками? Ні, і я не хочу. Тому давайте будемо розділяти людей, для яких війна дорого коштує, а це ми, і тих, хто вкладається у війну, але для них вона не коштує майже нічого. І вони можуть це робити дуже і дуже довго. Чи є у нас можливості на таку тривалу війну і що це дасть для нашої країни, це вже вирішувати кожному з вас. Пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте відео, можна стати спонсором каналу. Головне, не будьте байдужими. Я впевнений, що для вас ця війна обходиться дуже дорого, і ви на боці її зупинки.